Будемо говорити з Віктором Ягуном, військовим експертом, заступником голови Служби безпеки України в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Пане Вікторе, доброго ранку, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
На вашу думку, що, про що свідчить ось ця активізація довкола Білорусі? Уже от вони влаштовують якісь показові е, е, звірення годинників, назвемо це так.
Ну, важко сказати, знаєте, ми ж не, не присутні там в їхніх головах. А в головах у них там така каша зараз в черговий раз.
На щастя.
На даному етапі зрозуміло тільки одне, що Білорусь активно намагається приймати участь у війні не безпосередньо, а опосередковано. Останні заяви очільника ка де бе Білорусі про можливість наступу зі сторони Польщі вказують реально, що люди відірвані від того, що відбувається в світі.
Ну, це дійсно, ну, от, в уяві, принаймні, чи в голові, ну, психічно здорової людини, ну, це звучить як якийсь, ну, ну, вибачте, ну, ми тільки вже жартувати з того можемо, бо інакше цю інформацію казкову якусь, ну, не сприймеш. Це треба, я не знаю, що вживати, щоб, ну, от таке в голову прийшло.
Ну, насправді, треба зрозуміти логіку їхню. Вони перед Росією хочуть показати, що ми не можемо активно приймати участь в бойових діях на території України, тому що в нас є загроза з Заходу. І ми виконуємо таким, так, свою функцію союзної держави, ми захищаємо західні кордони. От наші війська мають там стояти і стримувати величезну навалу, яка може піти на нашу сторону, і тоді от, НАТО вдарить в спину Росії. Ну, от така логіка має бути ну, в їхніх головах.
Ну, але з іншого боку, в Росії ж теж, ну, у нас ж немає ілюзій щодо того, що в Росії теж є розвідка, і вони теж, ну, розуміють ситуацію, яка відбувається на західних кордонах.
Ну, білоруси роблять, білоруси роблять вигляд, що ті, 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 ті вірять, і росіяни так само роблять вигляд, що справді білоруси це, це, це правду говорять. Насправді Білорусь допомагає Росії активно зараз бронетехнікою. За останніми підрахунками це десь близько дев'яноста чотирьох танків, Т сімдесят два, двадцять Б Т Ерів. Це то, що змогли підрахувати білоруські партизани, будемо так називати їх. Значна частина боєприпасів, досить велика частина автотехніки. Ми бачили підбитий гелікоптер нещодавно, Мі вісім, який збили наші бійці, і за оцінкою фахівців він колись був в кольорах білоруської армії. Там навіть погано був замальований прапор Білорусі. Це гелікоптер, який використовувала використовували вагнерівці. І є підстава вважати, що частина авіації Білорусі так само передається в, ну, якщо не напряму в, в армію Росії, то до оцих приватних структур. І це все говорить про те, що Білорусь намагається хоча б таким чином нібито приймати участь, але одночасно стримувати безпосередню участь і військовослужбовців з, з боку Білорусі. Ну, на, на це, хоча б це може задовольнити.
А на вашу думку, чому Лукашенко береже своїх військових? Для чого він їх стримує отакими правдами, неправдами, заграваннями перед Путіним?
Він розуміє, що безпосередня участь військовослужбовців Білорусі зі сторони Білорусі в військових діях може дуже погано для нього закінчитися, і це реальне самогубство, тому що це єдина сила, яку він може використати для внутрішнього стримування внутрішніх своїх ворогів, для, для вирішення своїх проблем. І ще одна надзвичайна ситуація. Він дуже боїться появи гробів, чорних пакетів з військовослужбовцями Білорусі серед, ну, в самій Білорусі. Тому що відношення до мертвих, до загиблих в Білорусі зовсім інакше.
Ніж в Росії?
І це не, не російське таке от біла лада, там ще щось таке. Це буде зовсім е, інша реакція, тисячу гробів, і я думаю, що соціальний вибух в Білорусі буде просто величезним.
Ну, з іншого боку, Лукашенко підписав собі цей смертний вирок шляхом самогубства ще двадцять четвертого лютого, коли з його території пішли російські техніка, танки, військові і так далі. Єдине, що це може трохи далі та той вирок буде, але те, що він буде, це факт. А скажіть, будь ласка, от британська розвідка говорить про те, що до Білорусі Росія перекидає ці гіперзвукові балістичні ракети «Кинжал», в той час, як американці кажуть, ми поки що такої інформації не маємо. Якщо, ну, посилатись на дані британської розвідки, навіщо їх перекидати в Білорусь? Вони з інших територій росіяни, ну, атакували ними і, на жаль, доволі для них успішно в деяких випадках.
Я думаю, що це більше демонстративна така е, е, річ, для того, щоб, ну, е, ми, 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 до речі, достеменно так само нічого не знаємо. Ми знаємо, що є носії е, міг тридцять один, е, е, ми знаємо, що вони е, перебувають на території Білорусі, і е, знаєте, що коли вони піднімаються в повітря, відразу у нас починається повітряна тривога, тому що це досить небезпечна ситуація, вони, е, ці кинжали, вони досить небезпечні і е, досить важко їх буде, пере, ну, надзвичайно важко перехоплювати.
Угу.
Наша розвідка в той час говорить, що Росія найближчим часом може отримати оці іранські ракети, яких поки що не було на території України, в тому плані, що не били по нам ще цими ракетами. В чому їхня небезпека і в чому їхня загроза?
Їхня загроза в тому, що вони летять по балістиці, вони дуже швидко досягають своєї мети влучення. І саме, саме ці ракети, вони мають здатність відділення частини, основної бойової частини від двигунів. Тобто це за, за системою справді як така ракета потужна, яка в космос летить, знаєте, там декілька ступенів. І е, перехопити її на, особливо на останній фазі, коли вона на величезній швидкості наближається до е, мети, досить важко. І все ж таки в нас е, наша е, протиповітряна оборона, вона більш розрахована на протидію е, літаючим е, цілям.
Угу. Угу.
Це е, літаки, крилаті ракети. Ми зараз от дрони навчилися е, збивати досить е, активно і е, влучно.
А в такому разі є системи в світі, які здатні протидіяти таким ракетам, і ну, наскільки високі шанси, що і ці ракети ми навчимось збивати? Ну, бо, як показує практика, наші військові взагалі здатні на неможливе. Іноді думаєш, ну так не можна, а воно є.
Ну, на даному етапі наші військові визначають, що це надзвичайно величезна проблема, але вони намагаються її вирішити. Я сподіваюся, що за той період, поки е, ворог отримає ці ракети е, і вони підтверджено почнуть нас обстрілювати, ми встигнемо підготуватися.
Ну, ракетний терор – це така остання, останнім часом прям візитівка російських військових, бо вони на фронті там особливих успіхів не мають і починають шукати, де їм можна вдарити більш, більш боляче по Україні. Якщо говорити про фронт, про фронт, той, що ми маємо на Сході, на півдні і так далі. На вашу думку, де найближчим часом вони спробують прорвати лінію фронту, якщо такі спроби будуть? Чи все-таки вони дотримуватимуться зараз тактики ракетного терору?
Ну, насправді, всі говорять про те, що найближчі декілька тижнів будуть дуже потуж... ну, дуже важкими. Чому важкими? Тому що Росія накопичила пару останніх тижнів сили для того, щоб продемонструвати свої можливості не тільки в повітрі, там, ракетами, але, власне, на, на суші. І це говорить про те, що той, той, той новопризначений, там, чи вже не новопризначений Суровікін має, має продемонструвати е, свої можливості е, не тільки як колишній командуючий е, військово-космічними силами, але, власне, як командуючий е, сухопутними підрозділами.
Угу.
І е, найближчим часом можемо очікувати е, наступ на будь-якій ділянці. Зокрема, е, за, за повідомленнями наших військових, вони відбили атаки біля дванадцяти за, за останній період, біля ну, за останню добу біля дванадцяти населених пунктів. Як не парадоксально, вони е, справді можуть наступати навіть на напрямках, де ми контрнаступаємо. Це е, на Херсонському напрямку, на напрямку е, Луганської області, Кремінне, Сватова.
Угу.
Але це все е, такі, знаєте, останні потуги, тому що е, той контингент, який вони будуть використовувати для можливих наступів, це ті так звані мобілізаційні, е, е, мобілізовані, вони досить погано підготовлені саме для таких дій. Ще для оборони, там, для перебування в якихось захисних спорудах вони ще можуть згодитися. А от як штурмові підрозділи, це досить сумнівна е, сила. Але разом з тим треба визнати, що їх дуже багато і нам прийдеться встояти. Ну, я думаю, що це останні такі е, перед Новим роком будуть такі от е, намагання ворога змінити ситуацію на полі бою.
Угу. Але ми віримо в Збройні Сили України, віримо в наших захисників і захисниць. Сподіваємося, що навіть попри цю потенційну напругу, потенційну загрозу, у наших хлопців і дівчат все вийде, і вони зможуть відбити всі атаки і відвоювати наші території. Дякую вам за аналіз експертний. Віктор Ягун, військовий експерт, заступник голови Служби безпеки України у дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі п'ятнадцятому роках про ситуацію на російсько-українському фронті.